Воньмім. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині, померли. А це хліб, що із неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Я воскрешу його в останній день.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Людина час від часу собі обдумовує свої, свої власні привички, і це дуже важливо. Бо, знаєте, привичка – це те, що ми вже робимо машинально, звично, кожного дня певні процеси, над якими не задумовуємося. Але над своїми звичками дуже важливо роздумовувати. Наприклад, дихання. Рефлексний процес, котрий відбувається в нашому мозку навіть без того, що ми про це думаємо. Мозк сам дає команду відповідним органам, щоб відбувався процес дихання, необхідний для нашої життєдіяльності, щоб організм насичувався киснем. І людина зовсім не повинна про це думати. Але якось у житті вартує продумати, подумати і про цей процес. Бо він не просто наповнює нас киснем, але також має своє інше значення. Дихання не просто дає нам кисень, можна так сказати, дає нам життя.
Но скільки потягнеш без дихання? І так, дорогі брати і сестри, навіть над елементарними процесами, які ми робимо щодня, або, може, над, над нашими звичками, ритуалами, які ми робимо протягом дня і, і кожен день, вартує призадумовуватися, бо вони завжди мають своє глибше значення. Так само і в нашому духовному житті є, є певні звички. Ми звикаємо до молитви. Не раз говоримо, стає молитва машинальною на рівні автоматизму. Або може бути погана звичка, я звикаю не молитися. Або я звик уже машинально молитися. І кожна звичка, вона потребує нашого осмислення, щоби у тій звичці, можливо, ми певні речі також змінювали. Змінювали також своє ставлення до тих речей, до яких ми буденно звикли, котрі, котрі для нас стали рутинністю. І от церква, щоби оберегти найбільше таїнство, котре може бути, бо Євхаристія – це таїнство, це джерело церкви, і це є сповнення церкви. Це найбільше, що може бути, бо нас об'єднує з Богом. Євхаристія не пропаде і в Царстві Небесному. Це не є щось дочасне. Дорогі брати і сестри, молитва є дочасна, бо зараз ми потребуємо спілкування із Богом, але у Царстві Божому оце спілкування, воно буде відбуватися як процес дихання на автоматизмі. Уже не треба буде зусиль, уже не буде лінивства. У Царстві Божому молитва перетвориться в прямі стосунки, постійні. Але от Євхаристія – це щось вічне. В один момент, коли Бог захотів бути разом із нами, із людьми, і з того моменту, коли Ісус Христос це встановлює на Тайній вечері, і на цілу вічність, на постійно. І тому церква захороняє це таїнство одним таким днем, який присвячує для того, щоб ми призадумалися, яке це значення має в нашому житті причастя, як ми звикли казати. Але причастя – це гарне дуже слово, котре каже брати участь. Ну, бо Євхаристія – це в першу чергу про те, щоб ми брали участь у єдності із Богом. Бо Бог поєднався з людиною, але людина може цим нехтувати. Ну і от щодо наших звичок. Ми можемо звикнути причащатися. Ми можемо дуже легко приступати до цього таїнства і, можливо, навіть, ну, так як часто в молитві, не думай, що робиш, або не думай, що говориш.
Можливо, навіть молитви після причастя може для нас стати чимось буденністю. І з однієї сторони, цей день є для того, щоб призадуматися над цією своєю дуже доброю звичкою причащатися, але ще аби її собі ще раз, ще раз переусвідомити, осмислити і зрозуміти, яка важливість. З іншої сторони, є погана звичка людей не причащатися. І тоді Євхаристія залишається просто у кивоті на престолі. І також цей день є для того, щоб подумати про погану звичку, коли людина не доходить до причастя, говорячи про свою недостойність або про грішність і не знаю, які ще інші причини, котрі є причинами, щоб не йти до Бога, котрий йде до тебе. Ну і от, дорогі брати і сестри, Євхаристія, що це таке? Дітки, які готуються до першого причастя, одразу відповідають «тіло і кров Ісуса Христа». Трошки так по-дорослому, якщо сказати, то це реальна присутність Бога між нами. Ну, бо Ісус Христос каже, що коли говорить, що я є хліб життя, то це не означає, що Він є символічний хліб. Він каже прямо, я хліб життя, той, котрий воплотився. І якщо ми не віримо, що Він насправді є хлібом життя, що Ісус Христос реально присутній під видами хліба і вина від моменту Тайної вечері у церкві, то тоді Він з нами присутній лише завжди духовно. Але, дорогі брати і сестри, хто із нас може насититися духовно? Якщо ти голодний, подумаєш про їжу, то хіба ще більше будеш голодний. Ми потребуємо реальної їжі, щоб бути ситими. І ось Ісус Христос, дуже добре знаючи потреби людини, що людина потребує реального поєднання із Ним, не просто духовного. Ну бо Бог у своєму Святому Духові завжди і всюди присутній, як повітря. Але у Пресвятій Тайній Євхаристії Він реально і видимо фізично присутній під видами хліба і вина. І цей спосіб Ісус Христос придумав на Тайній вечері. Розуміючи, що Його церква, Його послідовники, вони будуть мати бажання реально відчувати Ісуса Христа близько себе. Пригадайте собі апостола Тому. Йому мало було, що про нього, що про Ісуса Христа апостоли говорили, що вони Його бачили. Каже, я хочу Його доторкнутися. Ви думаєте, євангелист Іван просто так нам записує це в Євангелії?
Він хоче нам сказати, що людина завжди хоче доторкнутися. Ну і саме тому Ісус Христос залишається у таїнстві завжди для нас доступний, і щоб ми Його причащалися своїми устами, не в своїй голові, не в своєму серці, через якісь теплі почуття до Бога, але своїми справжніми устами, тими самими, якими споживаємо будь-яку іншу їжу. І це великий, великий дар, дорогі брати і сестри, що доступ до Ісуса Христа ми маємо один і той самий, коли Він возноситься на небо і каже: я йду до Отця, але аж до кінця віків буду із вами. Ну яким способом буде із нами? Через тайну Євхаристії. Ось це важливо, що ніхто із нас не обділений тим, щоби реально бути з Ісусом Христом. І не просто так ми Євхаристію споживаємо. Ну так само, як хліб, ми його не виготовляємо, щоб він вдома стояв. Він є для їжі. Євхаристія для того, щоб ми споживали Його тіло і кров, наповнюючися ним, самим Ісусом Христом реально, і щоб ми, як апостол Павло пізніше говорить, живу вже не я, живе в мені Христос. Бо ми часто собі думаємо, що до Бога треба звернутися, говорячи про свої біди. Але, дорогі брати і сестри, в Євхаристії ми що маємо? Що Бог те саме моє життя і ті самі мої біди переживає у мені. Уже немає тої розділеності, що Бог десь там мене слухає, я маю до нього звертатися через жертвоприношення, через сповнення закону і заповідей. Коли приходить Ісус Христос, то віддає себе. А це означає, що вже нема жодної дистанції, Він зо мною завжди. Він не просто там придумав собі хресну дорогу, видумав собі, щоби бути розп'ятий, як ми кажемо за нас усіх. Ісус Христос нічого не придумовував. Ми це гарно оспівуємо у часі Великого посту, що той хрест, котрий Ісус Христос несе, це мій хрест. Це не Його хрест насправді. Пригадайте собі, хресна дорога, є багато стацій, Ісус Христос падає, піднімається, і є один момент, про який нам також євангелисти говорять, силують Симона Киринейського нести з ним хрест. Ну і ми всі собі так думаємо машинально, що Симон що? Помагає Ісусові нести хрест. Так ця стація і звучить. Але насправді що відбувається? Це Ісус Христос несе хрест Симона. Все навпаки. Це Ісус Христос несе хрест кожного із нас. А ми лише так і збоку, так одним плечем Допомагаємо. Дорогі брати і сестри, ось що є Євхаристія. Це ми маємо пережити, бо якщо ми кажемо, і вже маленькі дітки це знають, що Євхаристія – це реальна присутність Ісуса Христа поміж нами. Але ця реальна присутність не в кивоті у церкві. Ісус Христос не робив Тайної вечері задля того, щоб лишитися у кивотах по цілому світу. Але розділяє Тайну вечерю своїми учнями, щоб бути у кожному із них і навіки, завжди присутнім. Бо прийде час, коли буде помирати в самотності, бо прийде час, коли воскресне, і прийде час, коли повернеться до свого Небесного Отця разом уже із своїм воскресним тілом. Ну і щоби лишитися в кожному із них, дає їм дар Євхаристії, справжньої реальної присутності. Але сьогодні вартує собі задати запитання, чи реально присутній Ісус Христос у мені, у моєму житті. Бо ми часто собі можемо сказати, що ну, я не відчуваю цієї присутності, я якби завжди сам, самотній. Дорогі брати і сестри, почуття – це те, що завжди змінюється відповідно до ситуації. Сьогодні мені добре, радісно, і я не відчуваю себе самотній, бо в мене все добре. Якщо все буде погано, то людина завжди відчуває себе, ніби вона одна така на світі, страждає от таку-то проблему, більше ніхто її може не розуміє. Тому що в цей момент вона є у цій проблемі. Але Ісус Христос лишається нам у Євхаристії не для того, щоб ми собі задавали питання, відчуваю я це чи ні. Але відповіли собі на просте запитання, довіряю я Богові чи ні? Бо ми всі знаємо, що Євхаристія – це реальна присутність Ісуса Христа поміж нами. І ми знаємо, що в своєму житті ми ніколи не самотні. І щоби жити цим, ми що робимо? Ну, ми йдемо до тої Євхаристії регулярно, бо, бачите, не раз ми можемо сказати, що ну, у мене слабка віра, але, дорогі брати і сестри, що таке віра? Віра – це дар від Бога. Це не щось, що людина собі може випрацювати, людина може себе заставити вірити. Не буває такого. Віра – це дар від Бога. Щоб отримати дар, то треба зустрітися із тим, хто мені хоче щось подарувати. Принаймні.
Потім, коли ми зустрінемося із тою людиною, котра, умовно кажучи, хоче нам щось подарувати, треба захотіти цей подарунок прийняти. А потім, щоб реально це було подарунком, треба, щоб це також було, була така річ, котра для нас важлива. Інакше ми це покладемо збоку, і мені ніби подарували, і хотіли мені це подарувати, воно мені не потрібне, воно стоїть збоку. Ось, дорогі брати і сестри, що важливо в таїнстві Євхаристії, коли ми йдемо до причастя, що Бог буде помножувати нашу віру. І ми причащаємося часто, а то і щоденно, просячи: Господи, вірою, укріпи мене в моєму невірстві. Пригадуєте собі цей уривочок прокаженого. І ось так само і ми маємо приходити до Євхаристії. Бог буде помножувати нашу віру, бо вірити це не означає бути переконаним, що Бог є. Але пережити на собі, що Він зі мною переживає усе. Що Він мене до кінця любить. Бо отримуючи подарунок, ми розуміємо, що людина до нас ставиться добре, вона нас любить. Але цей подарунок можна, можна й не приймати. Можна людиною знехтувати, коли вона нам хоче щось подарувати. Дорогі брати і сестри, це саме є по відношенню до Бога. Євхаристія дається нам як дар, щоби Бог був у наших життях нероздільно разом із нами. І справді ніс хрест нашого життя. Але ми можемо більше покладатися на свої почуття і казати, та ні, де я того Бога відчуваю? Я сам, самому треба зараз вирішувати проблеми. І взагалі, хто мені може допомогти? Ось, дорогі брати і сестри, коли навіть ніхто не може, Ісус Христос у Євхаристії проживе і пройде це разом із тобою. Тому сьогодні застановимося справді над тим таїнством, котре ризикує для нас стати буденною звичкою і, і може перестати бути туди великим Божим даром. А це недопустимо. Бо бути близько Бога – це щось, що має нас проводити через найбільш незрозумілі і найважчі ситуації життя. Амінь.